Дивіться, це фотографія, це двадцять третє, по-моєму, липня, коли перші такі акції протесту масові почалися на площі біля театру Івана Франка. Люди збиралися, картонки ці малювали, і там от зверніть увагу, хто на задньому плані стоїть. Хто стоїть на задньому плані? Стоять брати Клички. Міський голова Києва, от наполовину лоба чоло йому перекрив стоп, там, стоп-картинка оця, так? Що, що він там робить? Я цю фотографію собі зберіг просто про всяк випадок. Думаю, ну, буде якесь пояснення, що він там робив. Він фінансує мітинг, він е, зацікавлений там в тому, щоб був спокій, там дивиться за правоохоронцями, чи що він там робить. І от у мене зараз, після вчорашнього голосування в Верховній Раді, у мене, мене просто, ну, прозріння настало. Хоча я вважаю, що я міг додуматися до цього швидше, і ви також могли до цього додуматися. Коли ми уважно всі слухали речника Європейської комісії Гійома Мерсьє, який от невтомно повторював, що в нас є шістнадцять структурних маяків згідно програми Ukraine Facility. тринадцять Україна виконала, три не виконала, обрізане фінансування заходить, треба що-то рішать. Що-то рішать з чим? АРМА, так? Олена Дума вилітає, пише книжки там з помилками, в неї е, все хорошо, побачимо, як далі буде. Тобто АРМА президент підписує, закон, проголосований Верховною Радою, чотири місяці лежав у нього в Офісі Президента. Він його підписав тільки після того, як загроза втратити фінансування. Далі це чотирнадцять, так? п'ятнадцять що? п'ятнадцять – це у нас судді ВАКС. Побачите, призначення суддів ВАКС, це скоро повалиться. І шістнадцята – децентралізація. Так от, децентралізація, що робить Кличко там? Він розуміє, що це його шанс зараз наростити політичні дивіденди, засвітитися там, показати, що децентралізація – це він. Він керує бюджетом Києва, ну, точніше, Київрада, але він, так, він є обличчям, якого обраним мером е, Києва. Яка б у нього зараз не була там е, репутація, там корупційні скандали е, і так далі, тому подібне. Корупційні скандали не з Кличком, я маю на увазі, а корупційні скандали, які ми зараз спостерігаємо з керівниками і заступниками керівників деяких департаментів у місті Києві. Так, антикорупційні органи цим займаються, але це не стосується. От децентралізація, це стосується. А що сталося насправді? Який же у нас законопроект виноситься в зал уже другий раз і знімається з розгляду під тиском Європейського Союзу? І е, символом чого фактично сьогодні є Кличко. Те, що у них там клінч, те, що в них е, шалений, е, шалене якесь протистояння, що з моменту обрання е, президентом України Володимира Зеленського з дев'ятнадцятого року, так, те, що є апетит у Офісу президента поставити свою людину е, розділити повноваження там міського голови, голови Київської міської ради і так далі. Це все така, ну, політична брудна історія, так, вона існує. Але зараз мова йде про те, що після прикладів там, ну, які, в принципі, всі з'їли, так, з Пе Де Фе О минулого року, а, коли в територіальних громад забрали ці всі відрахування і тепер централізовано там за допомогою субвенцій направляють допомогу військовим, значить, з цих податків куди, куди потрібніше. Ну, добре там, ну, хоча питання, я думаю, складне, але ну, добре. Так тепер що робиться? Тупо, тупо вісім мільярдів гривень з бюджету Києва одним законопроектом. В Раді гвалт. Ну, реально, просто трансляції немає, і це дуже там мало просочується в засоби масової інформації, але вісім, вісім мільярдів просто так збираються забрати з бюджету Києва. вісім мільярдів, з яких вони ж розподілені, ці гроші. Це просто зараз, посеред року це робити. Вони розподілені на військових, на соціальні програми там, і так далі, і тому подібне. вісім мільярдів. Вчора цей законопроект мав голосуватися. Позавчора, коли було узгодження там по комітетах з приводу там порядку денного і так далі, по фракціях, він стояв в порядку денному. Його екстрено вчора, після голосування по набу, його зняли з розгляду. Зняли цей законопроект з розгляду. Чому? Я думаю, що Урсула, там в неї вже телефон червоний, понімаєте? Оце все дзвонить Володимиру Зеленському. Тобто вони хотіли з картонками побігати і, значить, вернути повноваження НАБУ і САП, ну, я маю на увазі, хто вони, народні депутати, так? А потім просто взяти і більшістю протягнути під шумок, як вони робили це своєю Ріпаком, що вони хотіли протягнути відповідно закон про виймання з бюджету Києва вісім мільярдів. Ну, не вийшло. Не вийшло. І ось вам Кличко, який отам от стоїть, власне, і вистояв, так? Вистояв. Ну, я не думаю, що це особиста перемога Кличка, це не особиста перемога Кличка. Це, в принципі, повернення, значить, ну, в норма, в нормальний трек. Що, друзі, ваша держава має просто вистояти. У вас бюджет дотаційний. Те, що ми вам накачали там золотовалютний фонд, да, і маємо за всю історію там сорок три мільярди. Тільки я не розумію, якщо у нас в золотовалютних резервів сорок три мільярди, якого фіга тоді у нас інфляція тільки по липню п'ятнадцять там чимось відсотків? Чого вона по року, ця інфляція коригується? Там дев'ять і сім, да, Національний банк намалював. От. Тому ви займаєтеся своєю державою, у вас бюджет дотаційний. Ну, навіщо ви, от тринадцять ви виконуєте маяків, а три ви не можете виконати? Тому не грайтеся в ці ігри. І, по суті, законопроекти, по суті, знімаються. І це, ну, Достатньо цікава історія. Ось. Так що входимо в нову еру, по суті. В нову еру повертаємося до парламентаризму, і наступним кроком, я думаю, все-таки ми побачимо е, історію з переформатуванням навіть уряду. І це я вже, чесно, я казав, фантасмагорія, що Порох дасть двадцять сім голосів за законопроект Зеленського, фантасмагорія. А зараз я кажу фантасмагорія номер два, <laughs> що у нас Свириденко ненадовго. Якщо Шмигаль був най, історично най, найдовше обіймав цю посаду, то Свириденко зараз ризикує, тільки заступивши в каденцію, її позбутися. Тому що, ну, політична атмосфера, вона змінюється щогодини. І якщо вона встигне там затвердити Цивінського на голову БЕП, це буде її найбільше досягнення, мені здається, на цій посаді. І це, це якби реалістично. Так, щось заговорився.